Аненцефалія – це одна з найбільш рідкісних та найбільш серйозних вад нервової системи плоду. Вона зустрічається 3-4 випадки на 10 тисяч пологів, тобто дійсно дуже-дуже рідко. Що таке аненцефалія? Це коли під час розвитку плоду не відбувається формування головного мозку плоду, іноді навіть черепу та шкіри голови. Це відбувається через неправильне закриття нервової трубки плода. Нервова трубка плода – це ембріональна структура, яка розвивається в перші тижні вагітності, і якщо неправильно закривається саме верхня частина нервової трубки плода, відбувається неправильний розвиток головного мозку, черепу та шкіри голови плода. Це виявляється під час ультразвукового дослідження, а також при дослідженні скринінговому деяких біохімічних маркерів, таких як альфа-фетопротеїн. Також у дітей з аненцефалією іноді можуть бути і інші вроджені вади розвитку, такі як вади розвитку серця, кишківника і так далі. Така вада розвитку має поганий прогноз на майбутнє життя, тому що коли немає головного мозку, немає центру взагалі ні сприйняття, ні навіть там дихального центру немає, немає центру, який відповідає за скорочення серця. І відповідно такі діти, вони найчастіше гинуть або внутрішньоутробно, або в перші години свого життя. Причини аненцефалії насправді до кінця не зрозумілі, але є певні фактори ризику, які впливають на певної пари можливість розвитку даної патології. Це або генетична схильність, якщо в сім'ї вже були якісь ситуації з дефектами розвитку нервової трубки плода, то ця сім'я перебуває у групі високого ризику по розвитку, в тому числі і аненцефалії. Також дефіцит вітаміну В9, фолієвої кислоти, тому що фолієва кислота – це той вітамін, який приймає участь у більшості своєму у розвитку нервової трубки плода. Також це певні вплив хімічних отруйних речовин на вагітну в ранні терміни вагітності, це може також стати причиною такої вади розвитку. Також певні хронічні захворювання у вагітної, які не контролюються, наприклад, цукровий діабет, який не має контролю лікарями, і він дуже-дуже сильно може впливати в тому числі і на розвиток дефектів нервової трубки плода. Як можна допомогти взагалі? По-перше, це вчасно діагностувати цю ваду, це відбувається під час скринінгових УЗД. І це потрібно для того, щоб допомогти батькам вчасно прийняти рішення і допомогти їм прийняти рішення в подальших кроках ведення цієї вагітності. Звертайтесь до нас у клініку, у нас дуже висококваліфіковані спеціалісти з ультразвукової діагностики, які допоможуть вчасно виявити будь-які відхилення в розвитку вашої дитини, не дай Боже, і ми вам завжди допоможемо вчасно прийняти всі можливі рішення.